Ось так електропотяг харківського метрополітену рушає на свою чергову зміну Салтівською лінією. Звичайний робочий день. Та не для всіх. Шестеро юнаків сьогодні вперше вийдуть у свій справжній рейс. Напутній інструктаж, перевірка потяга, останні приготування – тепер все це не навчання, а відповідальна щоденна праця.
Перед початком робочої зміни ми проходимо предрейсовий медичний огляд, ознайомлюємося обов'язково з щоденними інструктажами, після чого приступаємо до прийомки рухомого складу. Проходячи по рухомому складу, обов'язково перевіряємо усе механічне обладнання, перевіряємо електричне обладнання, перевіряємо гальма. Якщо щось буде несправне або не до кінця справне, електропоїзд не приймається, бо у такому випадку він не забезпечить безпеку руху.
Микола, випускник школи машиністів, говорить, професію обрав за покликом серця. Його з дитинства, каже, приваблювали залізниця та метрополітен, завжди захоплюючим поглядом проводжав проїжджаючи повз нього потяги, і мріяв.
Завжди хотілося не просто подивитися, що знаходиться в кабіні машиніста, а й побувати на його місці, зрозуміти, як це керувати таким великим транспортом, як електропоїзд.
Так склалося, що керувати справжнім потягом – це заповітна дитяча мрія всіх учнів цьогорічного випуску, до якої вони впевнено йшли крок за кроком. Хлопці розповідають, своє навчання вони розпочали ще з занять на Харківській дитячій залізниці. Тож не дивно, що тепер зустрілись тут і опанували професію машиніста електропотяга.
Перш за все, це була моя дитяча мрія, а мрії повинні здійснюватись. Окрім цього, я поступив до профільного університету і паралельно вирішив піти у метрополітен, працювати саме машиністом.
Юнаки говорять, навчатись було цікаво і легко, бо вони вже були знайомі з роботою потягів.
Нескладно для мене було це все опанувати. Потрібно знати усі інструкції, які повинні для машиніста в його роботі. Рухомий склад новий, так, він трохи відрізняється, але принципіально все одне і те ж.
А ще Олександр запевняє, професія машиніста зовсім не нудна, як може здатися пересічній людині на перший погляд, а навіть дуже захоплююча.
Сам рухомий склад, він дуже різноманітний і це видно тільки для машиніста. Це не передати красу тунелі, красу станцій. Тому поки що це доступно тільки нам.
Щоб стати кваліфікованим машиністом електропотяга, ці юнаки навчались у технічній школі харківського метрополітену. 6 місяців вивчали теорію, а потім ще приблизно 4 місяці відпрацьовували та удосконалювали практичні навички.
Вони пройшли інтенсивну підготовку, яка складалася з професійно-технічного навчання, це було в умовах реального виробництва, професійно-практичної підготовки, під час якої майбутні машиністи опановували керування рухомим складом безпосередньо на лінії.
На підставі отриманих знань вони склали іспити, отримали посвідчення машиніста електропоїзда, на право керування рухомим складом також отримали документи.
Сьогодні ви стали членами команди машиністів, які щодня забезпечують рух, комфорт та безпеку наших громадян. Я бажаю, щоб ваш професіоналізм, ваша увага слугували порядку, слугували тим цілям, високим цілям, які стоять перед вами. Я хочу побажати вам безаварійної роботи та всього найкращого.
Наразі триває набір бажаючих опанувати професію машиніста харківського метрополітену на наступний рік, говорить начальник школи. Отримати необхідну інформацію щодо умов навчання можна на сайті підприємства.
Запрошуємо всіх, хто мріє стабільну роботу, цікаву професію, долучитися до нашої команди.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус. Харків новини.